На прийом до мене прийшла мама покійного. І з її слів, в неї був відчай душі, було видно, що вона дуже переживає. З її слів ми побачили деякі факти першопочаткові, що могло вказувати на те, що її син вже не живий. Відтоді, як мама прийшла перший раз, ми домовились про те, що періодично вона буде відвідувати міськвідділ і що їй буде відомо, теж буде нам в межах цього кримінального провадження допомагати. Так і сталося, крок за кроком нам вдавалося здобувати нові дані, що свідчили про те, що міг бути скоєний злочин. Провівши великий об'єм роботи, нам вдалося встановити коло підозрюваних осіб. І вже попрацювавши з ними, нам вдалося вийти на особу, яка скоїла цей злочин. Після того, як він зізнався в скоєному злочині, він нам показав, де знаходяться частини тіла. Ну, ви знаєте, що тіло було розчленовано. Ну і таким чином нам вдалося розкрити цей злочин. Я дякую всім співробітникам, особливо співробітникам карного розшуку, начальнику карного розшуку, начальнику Зарічанського відділу міліції, заступнику своєму по оперативній роботі, які теж не були байдужі, і це було питання честі. Ми робили все можливе, і я думаю, що нам вдалося досягнути результату.
Ні, я вірила все время, що він вернеться. І 3 дня ж допомагала невістка шукати, і вже потім прийшла і сказала, що все, ми все зробили, тепер будемо чекати. Я благодарна дуже міліції, тому що вони допомогли знайти мені дитину і поховати.